Барбос, ходи сюди. Ходи сюди, Барбосик. Де ти там? Ходи сюди. Ходи сюди. Ходи. Йдеш? Ходи. Ходи сюди. Малий. Ну, ну, не вимазуй мене. Не вимазуй, не стрибати. Не можна. Не можна. Пішли, йдемо. Вперед. Іди вперед, біжи. Вперед, молодець. Іди, іди, біжи. Біжи, біжи. Дивись, як гарно навкруги. Роса. Що ти там винюхуєш? Куріпки там були, так? Пішли, ходи, йдем. Ходи. Пішли, Барбосик. Жайворонки співають, так? Жайворонки співають гарно. Соловейко співає нам. Красота навкруг. Це квітень. Квітень, йдем. Пішли. Пішли. Ходи. Йдем, Барбос. Ідем. Ідем. Барбосик, і ходи. Занюхав щось там, пішли. Яке небо гарне, але є полоски на небі. Там якісь такі крила. Пішли. Скільки запахів, правда? Скільки запахів, Барбосику. Пішли, ходи. Пішли.